Це відео присвячено визначенню основних термінів у сфері поводження з медичними відходами. І в ньому ви дізнаєтеся, що таке медичні відходи, чим відрізняється їх оброблення від знешкодження, а також чому використовувати термін «утилізація» до відходів некоректно. Для початку потрібно визначитися з поняттям «медичні відходи». І тут маємо зазначити, що в Законі України про управління відходами і державних санітарно-протиепідемічних правилах і нормах щодо поводження з медичними відходами цей термін відрізняється. Зокрема, у Законі України про управління відходами наведено ширше визначення терміна «медичні відходи». Це відходи, що утворюються внаслідок здійснення діяльності з медичного обслуговування або ветеринарної практики, здійснення експертиз і досліджень у сфері охорони здоров'я, ветеринарної медицини, зокрема наукових або дослідницьких робіт. У Держсанпіні медичні відходи визначено як такі, що утворюються внаслідок медобслуговування. І саме цим визначенням ми будемо користуватися в нашому курсі. Для чіткого розуміння поняття означмо, що медвідходи – це відходи, які утворюються на території будь-якого закладу охорони здоров'я і фізичною особою-підприємцем унаслідок надання медичної послуги, закладами громадського здоров'я, громадськими об'єднаннями та благодійними організаціями, що здійснюють діяльність у сфері протидії поширенню ВІЛ-інфекції. До медичних відходів у розумінні державних санітарних норм і правил не належать такі, які утворюються в побуті, і відходи виробництва лікарських засобів. Варто зазначити, що відходи, які генерує медпрацівник під час надання медичної послуги вдома, належать до медичних відходів, на відміну від тих, що утворюють пацієнти самостійно. Тобто, якщо, наприклад, медсестра зробила перев'язку хірургічної рани пацієнтові вдома, то всі згенеровані відходи від такої маніпуляції потрібно віднести до медичних і поводитися з ними відповідно до положень Держсанпіну. А от у разі самостійного проведення пацієнтом внутрішньом'язової ін'єкції вдома, всі відходи такої процедури будуть побутовими. Наступний термін, який у Законі України про управління відходами замінив поняття поводження з відходами, це управління відходами, що означає комплекс заходів зі збирання, перевезення, оброблення, відновлення, зокрема сортування і видалення відходів, серед яких нагляд за такими операціями та подальший догляд за об'єктами видалення відходів. У положеннях Держсанпіну поки що залишилося поняття поводження з відходами, але невдовзі його замінять. Далі розгляньмо термін, який медичні працівники використовують неправильно найчастіше. Це, звичайно ж, утилізація відходів. Просимо звернути увагу, що в Законі України про управління відходами терміну «утилізація» не використовують. Його замінено на рециклінг, який означає операції з відновлення, в результаті яких відходи переробляють у продукцію, матеріали або речовини для їх використання з первинною або іншою метою.
Ці операції передбачають перероблення органічного матеріалу, але не передбачають виробництва енергії чи перетворення відходів на матеріали, які можна використати як паливо або як матеріали для зворотного заповнення. Тобто будь-яке перероблення відходів для отримання енергії чи іншої продукції належить до рециклінгу. Зауважте, що замінювати поняття управління відходами чи по-старому поводження з відходами терміном «утилізація» поки що в Україні щонайменше некоректно, оскільки більшість відходів, які ми генеруємо, опиняються на звалищах, але їх аж ніяк не перероблюють. Наступний термін досить часто використовують не за призначенням або неправильно. Йдеться про оброблення відходів. Отже, оброблення відходів – це операція з відновлення або видалення відходів, зокрема підготовка відходів до таких операцій. У контексті медвідходів до їх оброблення належать дезактивація, нейтралізація, стерилізація парою, мікрохвильове оброблення, кремація, оброблення дезінфекційними хімічними засобами та високотемпературне спалювання, інсинерація. Розгляньмо дефініції кожного з цих підходів до оброблення відходів і коротко визначмо, для чого їх використовують у процесі управління медичними відходами. Дезактивація – це сукупність методів, спрямованих на видалення радіоактивних речовин із поверхні чи середовища або зниження їхньої кількості до допустимих концентрацій фізичними чи хімічними засобами. Дезактивацію відходів проводять тільки для радіаційно небезпечних відходів. Нейтралізація – це сукупність методів, спрямованих на усунення токсичності відходів або її зниження до допустимих норм. У контексті медичних відходів нейтралізацію розглядають тільки як проміжний захід перед їх тимчасовим зберіганням. Дезінфекція – це хімічний метод, спрямований на знищення патогенних та умовно-патогенних збудників за допомогою їх оброблення дезінфекційними хімічними засобами. Цьому виду оброблення дозволено піддавати лише рідкі біологічні відходи перед їх зливанням у загальну каналізаційну мережу. Інсинерація або високотемпературне спалювання чи піроліз – це контрольований процес спалювання медичних відходів у спеціальній печі – інсинераторі. Інсинерації потрібно піддавати всі токсичні і інфекційно небезпечні медвідходи, які непридатні до відновлення, перероблення. Інсинерацію рекомендовано проводити в установках із відновленням утворюваного у результаті горіння тепла, наприклад, для опалення приміщень або генерації електроенергії. Кремація – це контрольований процес спалювання органічних медвідходів у спеціальній печі – крематорі. Кремацію від інсинерації відрізняють температура спалювання та відходи, які дозволено таким способом спалювати. Зокрема, кремації підлягають тільки органічні відходи. А щодо температури, то під час кремації вона становить близько трьохсот градусів за Цельсієм. На відміну від інсинерації, за якої температура повинна бути не менш ніж вісімсот градусів за Цельсієм.
Стерилізація парою або ж автоклавування, а також мікрохвильове оброблення – це контрольовані процеси оброблення медичних відходів у паровому стерилізаторі чи мікрохвильовій печі відповідно, які використовують для зниження інфекційної небезпеки відходів перед їх відновленням, переробленням, використанням як вторинної сировини. Зверніть увагу, що в Держсанпіні вживають поняття знешкодження відходів, визначення якого наведено в Законі України про відходи і яке є застарілим. У контексті медвідходів до знешкодження належить лише один метод оброблення відходів, а саме їх інсинерація. Найближчим часом термінологію в державних санітарно-протиепідемічних правилах і нормах увідповіднять до положень Закону України про управління відходами. Останнім терміном, що ми розглянемо, буде сортування відходів. Відповідно до Закону України про управління відходами, їх сортування – це операція, пов'язана з механічним розподілом відходів залежно від їхніх фізико-хімічних властивостей, матеріальних складників, енергетичної цінності, інших показників, щоб підготувати їх до оброблення. У Держсанпіні поняття сортування наведено до контексту медичних відходів, і воно означає операції, пов'язані з механічним розподілом відходів відповідно до категорії А Б Ц Д та або придатності до вторинного перероблення. Підсумовуючи тему визначення термінів у системі управління відходами, хотілося б повторно наголосити на правильності їх застосування. Тільки привівши у відповідність свою повсякденну термінологію, ви зможете будь-кому пояснити, як працює ваша локальна у закладі охорони здоров'я система управління відходами та які операції проводять, щоб нівелювати небезпеку відходів перед їх тимчасовим зберіганням. Крім того, термінологія важлива під час визначення суб'єкта господарювання, якому ви передаєте небезпечні відходи, допомагає уникнути маніпуляцій з їхнього боку. Але найголовніше, що правильне вжиття термінів дасть змогу спростити та пришвидшити проведення заходів із контролю дотримання вашим закладом законодавства у сфері управління відходами, а також уникнути зайвих штрафів через неправильне зазначення термінів чи понять у типовій схемі поводження з медичними відходами. Тому будьте уважні, стежте за дефініціями, і тоді ваші документи буде оформлено без помилок.